У навчально-виховному комплексі «Софія» не лише середня школа, але й дві дошкільні групи. Дітей вчать навіть іспанської.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
То до скількох ви рахували?
До 10.
Готуючись до школи, їх навчили не лише рахувати,
Таня, ти можеш порахувати 1 плюс 1?
2.
А 2 плюс 2?
4.
але й прекрасно читати, як на свій вік.
Прочитай четверте завдання, що написано.
Допоможи туристові дістатися намету, проведи лінію по стежці.
Цього зможуть навчитися і дітлахи новоствореної прогулянкової групи. Вона діятиме з березня, щодня, однак лише по 4 години. Група налічуватиме лише 20 дітей, 15 уже набрано. Хоча охочих прилаштувати своє чадо до науки було значно більше.
140 дітей. Це є ті діти, які стоять на даний час на черзі в дошкільний заклад. Тобто
А яким чином ви їх обирали, що саме ці 15? Це перші
перші 15, які були обдзвонені і дали погодження, тому що не всі батьки, самі розумієте, хтось є повністю зайнятий на цілий день, не може забрати в обідню пору.
Однак, щоб потрапити в цей список, потрібно вчасно зголоситися.
Є діти, які стоять від народження на черзі, направду кажу.
Відремонтувати кімнати для прогулянкової групи вдалося за кошти спонсорів та батьків. Мер міста приїхав оглянути те, що вдалося зробити.
Ну, по місту в кожній школі буде по 2-3 групи таких, плюс в садочках підготовчі групи. Ну, офіційно прогулянкових груп ми маємо десь орієнтовно 15 офіційних, які діти вже ходять.
Однак буде значно більше – 200 вже від весни.
Подивимося, яка буде динаміка, можливо, будемо збільшувати, якщо буде потреба. Тому що важливо, щоб дітки йшли в перший клас вже більш-менш підготовлені, щоб для них не було стресу.
Так готується до школи і один з синів мера – Михайлик.
Та багато що вміє. Напевно, більше вміє, чим я в 5 років колись вмів.
Відкрили для діток тут і басейн, що не працював 10 років.
Наше завдання їх оздоровити, навчитися правильно поводити в воді, техніка безпеки, все, вміти один другому надати першу допомогу.
Тепер дітям не доведеться вчити рухи та дихальні вправи для плавання на звичайному килимку. Матимуть більше часу на свою іспанську.
Hasta la vista, maestra.
Оксана Синишин, Богдан Іванський. Головні новини Львова.